На початку травня дві тисячі двадцять другого року під Старим Салтовом на Харківщині бійці сто двадцять сьомої окремої бригади територіальної оборони міста Харкова відбили контратаку ротно-тактичної групи алкашів-шлімофонів, яка мала в своєму складі не менше трьох танків, сім бойових машин піхоти та декілька бронетранспортерів М Т Л Б. На озброєнні наших козаків були лише ручні гранатомети. В результаті бою вся легка бронетехніка загарбника та один танк Т дев'яносто М «Прорив» були знищені. В аналоговнєтного танка відбулася детонація боєкомплекту та відвал башти від влучного пострілу із гранатомета Carl Gustaf. Щоправда, фахівці видання Defense Express стверджують, що наймовірніше вибух боєкомплекту стався внаслідок пострілу дружнього танка, аби новітня розробка лаптістанців не дісталася Україні. Ну то таке, багато вони там розуміють. Та і я не збираюся нікому нічого доказувати. Краще розглянемо поближче головну зірку цієї схватки – гранатомет Carl Gustaf. Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Переносний гранатомет Carl Gustaf завдяки простій конструкції і широкому вибору боєприпасів наразі є основною протитанковою зброєю рівня група відділення у переважній більшості європейських армій. Висока дульна швидкість та оптичний або нічний приціл дозволяють зберігати гранатомету високу точність за помірно несприятливих погодних та світлових умов. Найбільшим же недоліком можна зазначити досить високу вагу. Також заряджання з казенної частини вимагає допомоги другого номера. Щоправда, в порівнянні з совєтським С П Г дев'ять Carl Gustaf просто пушинка. Спектр боєприпасів до даної зброї також досить широкий. Крім протитанкових кумулятивних гранат, для Карла Густава у світі розроблені і випускаються осколково-фугасні і осколкові боєприпаси для боротьби з піхотою противника, запалювальні, димові і освітлювальні гранати, спеціальні навчальні підкаліберні модулі тощо. А саме постріли нас і цікавлять. Їх ну дуже багато всяких різних. Почнемо ж з тих, які використовуються для навчань. T P T сто сорок один. Тренувальний постріл для шведського гранатомету Carl Gustaf, який має аналогічну із протитанковим пострілом F F V п'ятсот п'ятдесят один траєкторію польоту, оснащений трасером. Наразі не випускаються і заміщуються пострілом T P T п'ятсот п'ятдесят два.
T P T п'ять п'ять два. Ще один навчальний постріл до гранатомету Carl Gustaf, який прийшов на заміну T P T сто сорок один. Має таку саму траєкторію польоту, що і постріл F F V п'ять п'ять один, так само, як і попередник, оснащений трасером. Нагадує кумулятивний аналог лише в районі ракетного двигуна та кормової кришки. Інші компоненти в основному виготовлені з алюмінієвого сплаву та не містять вибухових речовин. F F V п'ять п'ять три B – дуже цікавий варіант навчального пострілу до гранатомету. Приклад того, як можна максимально здешевити навчання гранатометників. По суті, це вкладиш в формі пострілу до Carl Gustaf, всередині якого містяться ствол, патронник та механізм спуску, які дозволяють стрільнути спеціальним патроном калібру сім шістдесят два міліметри штатно, так само як справжньою гранатою. При цьому можливо навіть зімітувати фаєрбол позаду гранатометника. Звісно ж, куля трасуюча та повторює траєкторію пострілу F F V п'ять п'ять один. Короче, маємо пристрій для тренування влучності в умовах, наближених до бойових, і то за копійки. Клас! F F V п'ять п'ять один. А ось і він. вісімдесятичотирьохміліметровий кумулятивний постріл до гранатомету Carl Gustaf. Завдяки бронепробиттю чотириста міліметрів граната ця здатна вражати любу легку бронетехніку та й деякі танки на дальностях до сімсот метрів. Також непогано працює проти інших важких цілей, таких як бетонні бункери, десантні кораблі та літаки. Має ракетний двигун, який запалюється, як тільки граната покине ствол. Це забезпечує рівну траєкторію та короткий час польоту до цілі. Оснащена п'єзоелектричним підривником, який не спрацьовує при прольоті гранати через дрібні чагарники або легкі перешкоди на відстані двадцять-сорок метрів, що забезпечує застосування гранатомета із засідок. Граната пострілу Хіт п'ять п'ять один Сі відрізняється від гранати пострілу Хіт п'ять п'ять один застосуванням біметалічного облицювання кумулятивної вирви для підвищення заброньового ефекту після пробиття броні. F F V п'ятсот дев'яносто сім – протитанковий кумулятивний постріл до Carl Gustaf із бронепробиттям у вражаючих дев'ятсот міліметрів. Має надкаліберну гранату, яка заряджається із спереду в ствол гранатомету. Пороховий же заряд заряджається окремо від неї з казенної частини. Окрім незручного заряджання, значним недоліком цього пострілу є вага у зборі у дев'ять з половиною кілограмів та ефективна відстань стрільби всього двісті п'ятдесят метрів. Думаю, творці цього дива надихалися совєтськими пострілами до ер пе ге сім, але не врахували того факту, що комунякам, які ніколи не вважали життя солдата за цінність, плювати було на дальність, влучність та ергономічність зброї.
HEAT шістсот п'ятдесят п'ять C S – протитанковий кумулятивний постріл до гранатомету Carl Gustaf. При притомній вазі у чотири цілих вісім десятих кілограма має серйозне бронепробиття у п'ятсот міліметрів. Призначений для ведення вогню із приміщень з обмеженим простором. Відповідно, вишибний заряд цього пострілу послаблений, через що ефективно знищувати бляшанки окупанта можна на відстані до трьохсот метрів, не далі. Кумулятивна боєголовка має біметалічне облицювання з високим ефектом враження за бронею. Також шістсот п'ятдесят п'ять C S може досить ефективно використовуватися для знищення другорядних цілей, таких як бункери. Є в шведського гранатомета Carl Gustaf і тандемний протитанковий постріл F F V сімсот п'ятдесят один, призначений для ураження бронетехніки, захищеної динамічним захистом. Причому бронепробиття його складає п'ятсот міліметрів за тим самим динамічним захистом. Прекрасний засіб перетворення упирюх з боліт на шкварки. Важить він три цілих вісім десятих кілограми і містить сімсот двадцять грамів вибухівки пі бі ікс ен п'ять. Влучити в ворожу бляшанку цим кабанчиком можна на дальності до шестисот метрів. Цікаво, як оператори Carl Gustaf дивляться в очі своїм колегам-операторам ес пе ге дев'ять. Окрім протитанкових та навчальних пострілів до нашого шведського гостя, існує широченна номенклатура снарядів, призначених для боротьби із всілякими мародерами, гвалтівниками, вбивцями мирних мешканців і іншими незаконноприсутніми елементами, яких болотяна пропаганда чомусь називає піхотою. Їжачки продовжують боронити Україну і виконувати задачі із знищення біосміття кожен день. Життя наших воїнів – найдорожча цінність. Саме тому ми розвиваємо всередині свого підрозділу групу роботизованих комплексів. Наразі ця група вже успішно виконує задачі із логістики і розвідки. Плануємо також впроваджувати мінування і розмінування безпілотними системами. Зараз хлопцям потрібна наземна станція управління, яка дозволить керувати дронами на більшій дальності з відносно безпечного укриття. Якщо є бажання вкластися в перемогу, всі посилання, як завжди, в описі під відео. Серед всіх, хто закине від двадцяти гривень і більше, я на нашому каналі розіграю потужний павербанк від їжачків. Можете подивитися відео, як створювалася аналогічна павербанка для наших волонтерів за посиланням справа зверху. Шанси на перемогу збільшуються пропорційно сумі пожертву, кратно двадцяти гривням. Розіграш проведемо через функціонал Монобанки через місяць, десятого серпня. Ну і про наш збір на ремонт техніки, звісно, не забувайте також. Всім гарного дня, крім східних недолюдків і їхніх ватяних підстилок.
М Т сімсот п'ятдесят шість – багатоцільовий боєприпас до гранатомету Carl Gustaf, призначений для боротьби з ворогом, що ховається за укриттям та легко броньованими цілями. Має тандемну бойову частину. Літуючий кумулятивний заряд утворює пробоїну в перешкоді, куди влітають продукти вибуху основного фугасного заряду, які наносять ураження плохішам. Граната може пробити цегляну стіну товщиною тридцять сантиметрів або залізобетонну стіну товщиною двадцять сантиметрів. Ефективна дальність пострілу сягає трьохсот метрів. Вага ж боєприпасу чотири цілих чотири десятих кілограма. ей ді ем чотириста один – цікавенний снаряд для гранатомету Carl Gustaf, який по суті є шрапнельним. При вазі гранати в два цілих сім десятих кілограма не містить і граму вибухівки, замість того наповнений металевими дротиками, флешетами, які можуть наробити купу цідилок для макаронів із чмобіків в радіусі десяти-дванадцяти метрів від місця попадання. Поза як боєприпаси ей ді ем чотириста один розроблялися для дій у джунглях та міській забудові, ефективна дальність пострілу цим боєприпасам не перевищує ста метрів. Крім того, флешети малоефективні проти захищених цілей. F F V чотириста сорок один – суто протипіхотний уламковий боєприпас з можливістю повітряного підриву. Цей постріл важить три цілих одну десяту кілограма і може зашвирнути бойову частину на один кілометр. Сама ж граната вагою два цілих три десятих кілограма містить чотириста грамів вибухівки і шістсот сталевих кульок для продукування хороших руських. Має програмований по часу підривник, завдяки якому можливо здетонувати снаряд у повітрі прямо над шанцями шваброфілів. Дуже корисна опція. Існують декілька модифікацій цього пострілу, які відрізняються чутливістю підривача.
H E чотири чотири вісім – протипіхотний постріл до Карла Густава з майбутнього. На жаль, в нас таких поки нема, але ще будуть. Призначений для використання із найсучаснішими модифікаціями шведського гранатомета, обладнаними комп'ютеризованим прицілом. За принципом дії аналогічний своєму попереднику F F V чотири чотири один, але має дещо меншу вагу і більшу дальність пострілу. Також в якості його начиння виступають трьохміліметрові кульки з вольфраму, яких всередині бойової частини аж чотири тисячі двісті штук. Основним же нововведенням є можливість програмування даного снаряду прямо в момент пострілу за допомогою систем гранатомета, які автоматично вносять до прицілу всі необхідні поправки.
F F V п'ятсот два. Постріл до гранатомета Карла Густав призначений як для роботи по піхоті, так і по легкій броньованій техніці. Ціллю для нього можуть виступати також і бліндажі та бункери. Граната кумулятивна з бронепробиттям у сто п'ятдесят міліметрів. Але на додачу має ще й уламкову сорочку, що й дозволяє наносити ураження піхоті. Підривник може бути налаштований на миттєве спрацювання для роботи по піхоті чи техніці, або на спрацювання із затримкою для знищення укріплень. Ефективна дальність сягає одного кілометра по піхоті, пів кілометра по нерухомим одиночним цілям та триста метрів по рухомим.
A S M п'ятсот дев'ять. Постріл до Карла Густава із термобаричною бойовою частиною. Спеціально розроблений для руйнування будівель та інших типів міських споруд разом із засівшими в них плахішами. Запал має два режими роботи: миттєвий вибух або вибух із затримкою. В другому режимі боєприпас здатен пройти крізь дверні панелі та тонкі стінки перед детонацією. Чудовий аргумент, здатний переконати будь-якого рускоміровця в помилковості його світогляду.
Перед тим, як розглянути останні два боєприпаси, хотів би нагадати вам, що
на нашому каналі вже є під тридцять відео із циклу про базову ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, кінцевою ціллю яких є створення відео-довідника з їх ідентифікації. Нагадую, моя мета навчити розуміти, що саме знаходиться перед вами і яку небезпеку воно несе, а не навчити цим користуватися. Якщо ви вважаєте дану працю важливою, не пошкодуйте своєї найліпшої вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Якщо ж бажаєте підтримати автора, стати спонсором каналу можна за посиланням в описі під відео. Спонсори отримують ранній доступ до відео та значки від каналу їжачків. Завдяки вашим пожертвам ми вже відремонтували значну кількість техніки, яка допомагає нам захищати Україну. F F V чотириста шістдесят дев'ять. Димова граната для гранатомета Carl Gustaf. Містить вісімсот грамів димоутворюючої суміші тетрахлорид титану або хексахлоретан, холера, яка створює непроглядну хмару шириною десять-п'ятнадцять метрів в точці попадання. Тривалість димоутворення вісім-десять секунд. Сам боєприпас важить три кілограми сто грам, дальність стрільби становить до тисячі трьохсот метрів. Немає реактивного двигуна. Траєкторія польоту снаряда така ж, як і у уламково-фугасного пострілу F F V чотириста сорок один. Гарна штука для прикриття дій власних підрозділів.
F F V п'ятсот сорок п'ять C. Постріл з освітлювальною гранатою, якою Карл Густав може влупити аж на дві тисячі сто метрів. Важить ця граната дві цілих два десятих кілограма та містить пів кіло освітлювальної суміші. Вибухівник налаштовується на спрацювання на відстані від трьохсот до двох тисяч метрів з кроком по п'ятдесят метрів. Також має три фіксованих положення у шістсот, тисяча сто та тисяча сімсот метрів. Немає реактивного двигуна. Після спрацювання F F V п'ятсот сорок п'ять працює близько тридцяти секунд, поступово знижуючись на нейлоновому парашуті, та освітлює коло діаметром чотириста-п'ятсот метрів із світлосилою у шістсот п'ятдесят тисяч кендел. Ну от і все. Фух, відео вийшло довгим. Створюючи його, я обробив просто силу силену матеріалів. Тож буду вдячним, якщо ви не пожалієте поставити цьому відео свою королівську вподобайку. Прям як Цезар, аве. Наостанок ще трохи інформації. Наразі для останніх модифікацій цього гранатомету, до речі, названого на честь шведського короля, щоправда, хто знає якого саме, бо в них їх було сильно більше одного. Розробляються ракети із активним самонаведенням. Це прям сильно. Ще ніколи таких не зустрічав. Гей, Сааб, буду радий потестити, майте на увазі.